Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Кирило Вікторович Чусов, оператор безпілотних авіаційних комплексів окремого центру спеціальних операцій «Схід» імені князя Святослава Хороброго, воїн, чоловік, батько, син, справжній українець. Народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Первомайськ на Миколаївщині. У дві тисячі п'ятому році закінчив дев'ять класів середньої загальноосвітньої школи номер один, а далі Первомайський політехнічний коледж, де здобув спеціальність обслуговування комп'ютерних систем, а потім Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. Там став інженером, системним аналітиком-екологом. Усе життя Кирило вдосконалював себе. У дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому роках проходив строкову службу у військовій частині А тридцять чотири нуль шість в Миколаєві. Працював, як завжди, сумлінно. Хлібзавод у Миколаєві, молочно-консервний комбінат у Первомайську, а з дві тисячі п'ятнадцятого року у відділі безпеки агрохолдингу «Кернел», техніком систем відеоспостереження, де його цінували за твердість і спокій. Найбільше щастя в житті – родина. Він одружився п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. З дружиною Тетяною створили родину, де панувала повага і любов. Він став батьком, і син для нього був усім. Він був для сина надійною опорою. дві тисячі двадцятого року Кирило закінчив курси оператора дронів. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року став військовослужбовцем третього окремого полку Сил спеціальних операцій імені князя Святослава Хороброго Збройних сил України, елітного підрозділу Сил спеціальних операцій на посаді оператора безпілотних авіаційних комплексів. Побратими згадують Кирила надійним другом, завдяки стійкості та кмітливості якого багато хлопців завдячували йому своїм життям. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, рівно через вісім років після свого весілля, Кирило загинув, виконуючи бойове завдання поблизу села Баштанка на Миколаївщині. Підірвався на вибуховому пристрої, залишившись на варті України до останнього подиху. Побратими з С С О разом із громадою села Кашперо-Миколаївка встановили пам'ятний знак на місці загибелі Кирила. Його ім'я викарбоване на дошці пошани у Первомайську та на стіні пам'яті біля Михайлівського Златоверхого монастиря в Києві. Указом президента України номер триста вісімдесят чотири дріб двадцять двадцять два його посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня, за стійкість, мужність і вірність присязі. Кирило не любив гучних слів. Він просто робив свою справу. Віддано, глибоко, мовчки. Вічна слава і шана герою.